Подружжя з Житомира Юлія Куренкова та Юрій Білоусов – кінологи. За останні 5 місяців повномасштабного вторгнення підготували та передали нашим військовим 8 собак для пошуку вибухових пристроїв.
З початку війни ми думали, як допомогти армії. Ми вміємо працювати з собаками. Вирішили так, знайшли знайомих за кордоном і передаємо Збройним силам.
Наразі є дуже велика потреба у підготовці цих собачок. Щодня вони тренують цих собачок, тренують самі безкоштовно це і безкоштовно передають.
Сьогодні сьома і восьма собака.
А саме пес на прізвисько Лі, якому 1 рік, та 7-місячна собака Артуш.
Ли более покладистый, а Артуш – это такая собака, боевая собака будет.
Ці собачки із Словаччини. В Словаччині люди безкоштовно привезли нам завдяки спілці смертян-кінологів, яка допомагає по всьому світу. Ми їх тут дресирували, підготували і передаємо.
Собак Артуша та Лі кінологи передали до підрозділу Нацгвардії України,
В нашому підрозділі наразі 4 собаки, які вже більш-менш підготовлені до виконання завдань.
Він спеціалізується на розшукові роботи, тобто пошук людини по запаховому сліду, ну, пошук загублених людей, пошук преступників.
які виконують пошукові роботи.
Але зараз більш потрібні собаки-детектори, так як багато замінованих територій на територіях, де окупованих. Наскільки там заміновано, ми не можемо знати, тому
Ці дві собаки будуть здійснювати пошуки у звільнених територіях, в населених пунктах, в різних лісових смугах, пошуки не здетонувавших боєприпасів, вибухівки, мін.
Собаки-детектори мають обшукувати транспорт і приміщення. Ну, це приміщення можуть бути самі різні. І собака має працювати в будь-яких умовах. Незвісно, що це буде. Це може бути якісь розвалини, завалини. Ну, от ми як могли, зімітували такі приміщення. Ось, дивіться. Це може бути ж якась територія після зриву, ну, все що завгодно. Тут ми працюємо і готуємо собак працювати в різних умовах.
Але не кожну собаку можна навчити за запахом знаходити вибухонебезпечний предмет.
Собака має бути змотивована. Ну, не люба собака підходить до цієї справи. Собака мусить мати природні інстинкти. Якщо вони є, тоді є сенс навчати таку собаку. Тобто, якщо любий бажаючий віддасть нам просто собачку, ми не зможемо підготувати. Це має бути особа собака.
Порода.
Порода німецька овчарка малінуа.
Наразі у житомирських кінологів 20 собак. Деяких з них вони і надалі готуватимуть для військових для подальшої роботи на передовій.
Собачка привчається шукати знизу, всередині, зверху.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.